У Нововолинську перші немовлята дві тисячі двадцять п'ятого року хлопчик Марк та дівчинка Марія отримали святкові подарунки. Цьогоріч їхнім сім'ям вручили сертифікати на суму двадцять тисяч гривень для покупок у магазині дитячих товарів «Колобок». Традиція вітати новонароджених у місті існує з дві тисячі двадцять другого року. У новорічну ніч першим на світ з'явився Марк, який важить три кілограми сімсот п'ятдесят грамів та має зріст п'ятдесят три сантиметри. Другою народилася Марія з такими ж параметрами – вагою три кілограми сімсот грамів та зростом п'ятдесят три сантиметри. другого січня їхнім батькам урочисто вручили подарункові сертифікати.
Вітаю вас з, напевно, найважливішим кроком в вашому житті, з народж-, з найважливішою подією в вашому житті, це народженням ваших діток, дівчинки, хлопчика. Ну, ви, беззаперечно, герої, тому що народжувати під час війни – це треба мати мужність, героїзм. Ми дякуємо вам, я від імені Нововолинської територіальної громади, від мешканців, від всіх.
Я хочу так само приєднатися до всіх привітань, подякувати, що ви прийшли до нас, тому що сьогодні кожна лікарня намагається надавати гарні послуги для того, щоб жінки приходили до них. Тому щиро-щиро дякуємо. Ми вас любимо. Приходьте ще.
Також увагою не обійшли й інших малюків, які народилися в перший день Нового року. першого січня у пологовому відділенні Нововолинської центральної міської лікарні з'явилося на світ ще четверо діток. Найменша – дівчинка вагою два кілограми вісімсот грамів і зростом сорок вісім сантиметрів, а найбільший – хлопчик вагою чотири кілограми п'ятсот грамів і зростом п'ятдесят сім сантиметрів. Кожна матуся отримала квіти, а також набори з підгузками та інші речі для немовлят, надані іноземними партнерами. Міська влада підкреслює, що такі ініціативи спрямовані на підтримку молодих сімей та створення позитивної атмосфери в перші дні життя новонароджених. Добру традицію планують продовжувати і надалі.